Біль у спині – одна з найпоширеніших скарг після шістдесяти. Сьогодні з вами говорить лікар, і я розповім про два народні рецепти мазей, які використовуються при болю у спині. Перш ніж продовжу, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. А ще підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Почнемо з першого рецепту. Його часто використовують при гострому болю, коли спину скрутило раптово. Ось що потрібно для першої мазі. Перший інгредієнт – звичайний свіжий огірок. Ви зараз здивуєтеся, як і я колись. Огірок? При чому тут огірок, коли спину ламає? А ось у чому. Огірок допомагає зняти запалення і набряк. Особливо, якщо проблема пов'язана із защемленням або перевтомою м'язів. Треба натерти його на дрібній терці і вичавити трохи соку. Він стане основою для мазі. Другий інгредієнт – червоний гострий перець. Тут будьте обережні, саме перець виконує основну роботу, розганяє кров і прогріває проблемне місце. Але важливо не переборщити. Достатньо взяти дрібку меленого на велику порцію мазі. Інакше замість лікування отримаєте зайвий вогонь на шкірі. Третій інгредієнт – гірчичний порошок. Я беру звичайну суху гірчицю з магазину. Вона чудово доповнює перець і посилює прогрівання. Гірчиця розслаблює м'язи, знімає спазми, допомагає мазі проникнути глибше. Якщо немає порошку, можна замінити його звичайною гірчицею. Але в цьому випадку суміш вийде трохи рідкою. Четвертий інгредієнт – рослинна олія. Вона зв'язує всі інгредієнти і пом'якшує шкіру, щоб не було подразнення. Олію краще брати соняшникову або оливкову. Головне, щоб була натуральною. Треба налити приблизно столову ложку олії і добре перемішати всю суміш до однорідної маси. Ось і все, мазь готова. Даємо їй настоятися тридцять хвилин. Тепер розповім, як її правильно використовувати. Ось хитрість. Візьміть капустяний листок. Так, звичайний капустяний листок. Його треба злегка розім'яти, щоб пішов сік. Просто пом'яти руками або обдати окропом на кілька секунд. Після нанесіть тонкий шар мазі на листок і прикладіть до хворого місця. Зверху накрийте плівкою або просто теплою хусткою, щоб усе трималося і прогрівалося краще. Найкраще робити це ввечері, коли вже збираєтеся лягати спати. Тепер про другий рецепт. Якщо перша мазь більше для прогрівання, то ця для живлення і відновлення м'язів і суглобів. Її часто використовують при хронічному болю, коли проблема пов'язана не тільки із запаленням, а й зі зносом тканин.
Це буває у людей у віці, коли хрящі починають стиратися, а суглоби втрачають еластичність. Чоловік сімдесяти років. У мене хронічний біль у спині вже років п'ять. То посилюється, то трохи відпускає. Ось інгредієнти для другої мазі. Перший – бджолиний віск. Його можна знайти у пасічників або в спеціалізованих магазинах. Віск відомий своїми цілющими властивостями вже сотні років. Він чудово прогріває, живить шкіру, допомагає утримувати тепло. Але головне, він створює на поверхні шкіри захисний шар, який допомагає всім активним компонентам проникати глибше і працювати довше. Другий компонент – сметана. По-перше, вона пом'якшує шкіру і робить мазь зручнішою для нанесення. По-друге, сметана багата на корисні жири, які допомагають відновити хрящові тканини і зняти біль. Плюс вона добре поєднується з воском, створюючи ідеальну текстуру для компресу. Третій інгредієнт – звичайна кухонна сіль. Сіль треба використовувати велику, кам'яну. Саме така сіль містить максимум корисних мінералів і мікроелементів. Вони проникають через шкіру і допомагають зміцнити тканини. Сіль прекрасно знімає набряки, покращує кровообіг, розслаблює м'язи. Це своєрідний природний антисептик, який очищає і запускає процес відновлення. Четвертий компонент – камфорна олія. Вона продається в будь-якій аптеці і коштує копійки, але ефект просто вражаючий. Камфорна олія має сильну протизапальну і знеболювальну дію. Вона швидко проникає в шкіру, розігріває тканини, знімає навіть сильний спазм. А ще її запах сам по собі допомагає розслабитися і заспокоїтися. Це теж неабияк важливо, адже біль часто пов'язаний зі стресом і перенапруженням. Тепер розкажу, як приготувати цю мазь. Спочатку треба розтопити бджолиний віск. Для цього найкраще використовувати водяну баню. Просто поставте невелику ємність із воском у каструлю з гарячою водою і почекайте, поки він повністю розплавиться. Потім додайте в розплавлений віск дві столові ложки сметани. Добре перемішайте. Суміш повинна вийти однорідною, без грудочок. Далі додаємо сіль, одну чайну ложку великої кам'яної солі. Знову перемішуємо. І останній штрих – камфорна олія. Додайте десять крапель олії і обережно розмішайте все до однорідного стану. Готову мазь треба трохи охолодити, щоб вона стала приємною для шкіри. І можна приступати до нанесення.
Візьміть невелику кількість мазі і починайте втирати її в проблемне місце м'якими круговими рухами. Робіть це не поспішаючи, з любов'ю і увагою. Уявляйте, як біль минає, як м'язи розслаблюються, а тканини відновлюються. Це теж важлива частина процесу. Не просто механічно намазати, а справді відчути, що відбувається у вашому тілі. Після того, як добре втрете мазь, накрийте це місце м'якою тканиною або вовняною хусткою. Залиште компрес на годину-півтори. Потім змийте теплою водою. Найкраще робити цю процедуру ввечері перед сном. Так ви дасте своєму тілу час відновитися і відпочити. Жінка шістдесяти п'яти років. Мені подобається м'яка дія цієї мазі. Тепер про застосування. Перша мазь з огірком, перцем і гірчицею використовується при гострому болю, коли спину заклинило раптово. Друга мазь з воском, сметаною, сіллю і камфорою використовується при хронічному болю. Курс два тижні. Процедуру роблять щовечора. Важливо! Якщо біль у спині не минає більше тижня, або якщо з'явилося оніміння чи слабкість у ногах, це привід звернутися до лікаря. Може бути потрібне обстеження. Що ще допомагає при болю в спині? Рух. Парадоксально, але коли болить спина, треба рухатися.
Не лежати, а рухатися.
Звичайно, не різкі рухи і не підйом важкого, а м'яка зарядка, ходьба, плавання. Правильна постава. Не горбитися, не сутулитися. Плечі розправлені, спина пряма. Правильне ліжко. Не надто м'яке, не надто тверде. Середньої жорсткості з ортопедичним матрацом. Контроль ваги. Кожні зайві десять кілограмів – це величезне навантаження на хребет. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Напишіть у коментарях, чи використовуєте ви народні методи. Поставте лайк, якщо це відео було корисним. Бережіть себе і свою спину.